Він мріє жити повноцінно і мати роботу. Та вже п'ятнадцять років заручник однієї кімнати. У сорокатрьохрічного Віталія Бабкіна з Черкас слоновість. Чоловік практично цілодобово живе з болем. Віталій переніс низку надскладних операцій. Після останньої звівся на ноги. Утім, через брак коштів на ліки недуг почав повертатись. Вікторія Хамаза продовжить.
Із самого рання Віталій не відходить від вікна. Він виглядає гостей. Сьогодні у нього день народження. Та єдиний візитир – мама.
Добрий день, синочок. Поздравляю тебе з днем народження.
Уперше за довгих п'ятнадцять років Віталій самостійно пересувається. Це результат лікування за кордоном. Тяжкий недуг почав відступати.
Была, допустим, нога вот такая, буквально за два дня хоп, и сан- и нормальная нога.
Хворі ноги, кількакілограмові нарости та запалення шкіри – це далеко не всі симптоми захворювання Віталія. У чоловіка слоновість. Шанс побороти недуг у нього з'явився цьогоріч. Закордонну методику лікування освоїли вітчизняні медики. Вони й мали закінчити лікування Віталія. Та не судилося.
Невозможно, очень дорогое лечение, и средств не хватает. У меня была радость и надежда, когда ноги отухли, надежда на то, что он, возможно, будет и работать, и ходить, и общаться с людьми.
Вот и праздновать будем. Чаек попивать.
Свій сорок третій день народження Віталій зустрічає зі сльозами. Недуг повертається з новою силою. Ноги чоловіка знову почали набиратися лімфою. На тілі з'явилися нові наросні. До всього почалися проблеми із зором. Навіть банальна переписка в інтернеті для Віталія – розкіш.
Ну, вот это единственное окно в мир, интернет у меня. Общаюсь с людьми. Уже больше десятка людей меня поздравили сегодня, спасибо.
Не на камеру Віталій зізнається, подекуди не вистачає навіть на хліб. Потрібні ліки взагалі недосяжні. До всього йому знову потрібна операція. Тепер уже рятівна. Без неї чоловік може назавжди лишитися прикутим до ліжка. Хоча мріє зовсім про інше.
Во-первых, хочется ж общаться с людьми, это самое главное. А когда вот ты вот никому не нужный вообще, ни ты, ни, ни... Вот понимаете, хочется что-то делать, что-то значение какое-то иметь.
У свій найсамотніший день народження Віталій до останнього чекає на гостей. Він вірить у небайдужість людей й у те, що його крик про допомогу почує бодай хтось. Інакше пережити цю зиму та вижити Віталію не вдасться. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.